Що, шановні, в мене вже є чим похвалитися. Моє відео, яке я знімав 2 тижні тому, визвало правильний резонанс у міськраді Обухова. Було дано доручення дослідити по всім селам, в якому стані знаходиться ситуація з вивезенням побутового сміття і наявністю стихійних сміттєзвалищ. Зі своєї сторони, я продовжу допомагати міськраді Обухова з моніторингом стихійних сміттєзвалищ на території громади. Сьогодні я знаходжуся у селі Красна Слобідка і разом з місцевими жителями спробую дослідити, як тут вивозять сміття і чи наявні стихійні сміттєзвалища. Як бачите, поводження з побутовими відходами тут, ну, в принципі, як скрізь. По селу декілька, мені кажуть, що аж 5 стихійних сміттєзвалищ. Ну і ось ми натрапили на одне таке, яке вже стихійним і важко назвати. Воно цілком організовано, воно знаходиться поруч з територією бувшої свиноферми. Тут, мабуть, колись був відстійник, і сюди звозиться сміття з села. Чому я впевнений, що саме з цього села? Тому що ми знайшли папери, які належать безпосередньо одному з органів, а саме культури, будинок культури Красної Слобідки.
Хто зна, хто туди вивозить, ми не знаємо. Ми тут в центрі машина приїжджає, і ми той, кожна біля своїх воріт поставить і позабирають. І все. А таке, де гілля ново поскидане, і це буде гнисти його, де раніше держали свині, то що корови. О, то, ото ж туди скидала і валяться, де ж його діть оце во?
Оце все розкидане сміття знаходиться вже не будь-де за селом, а безпосередньо у центрі Красної Слобідки. Надзвичайно гарне село. Мені завжди сюди приємно приїжджати, але люди, ну, давайте якось уже по-іншому відноситися до місцевості, де ми живемо. Є цивілізовані шляхи збору, утилізації побутового сміття. Давайте вже їх дотримуватися. Ми ж все-таки до Європи йдемо.